Тим, приймають реальність і йдуть проголошувати добру звістку тим, хто готовий повірити. А таких було чимало. І ширилося Слово Господнє по всій країні. Минуло понад 2000 років, а ситуація майже не змінилася. Є ті, хто слухають Боже Слово, навертаються і намагаються жити за ним, і є ті, хто його відкидають або ставляться байдуже. У цій ситуації візьмемо приклад з апостольської мудрості. Не будемо тиснути й маніпулювати, проголошуючи Євангеліє, а будемо жити ним. Засвідчимо навіть серед супротивників Христа про Його любов. А тим, хто хоче пізнати Боже Слово, будемо благовістити силою Святого Духа. Хваліте Господа усі народи, славте Його усі люди. Дякую Тобі, Господи, за священників та інших людей, через яких я пізнав Твоє Слово. Допоможи й мені нести добру звістку в цей світ учинками та словами. Святі Кирило і Мефодію, моліться за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.